У середу, 26 жовтня, Сумщину з робочим візитом відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
Ми відвідуємо ряд закладів і провели оперативну нараду з керівниками закладів і керівниками громад. Перше, що ми були? Центр крові, подивились для того, щоб оцінити, як іде здача крові, оскільки в період воєнного стану кров – це один із основних елементів національної безпеки. Я безпосередньо долучився до донорства крові і закликаю всіх, хто може, також зв'язуйтесь з центрами крові і при можливості зробіть свою донацію, бо ваша кров також може воювати. Після цього ми відвідали екстрену медичну допомогу, де відбулася чергова передача автомобілів швидкої медичної допомоги, які з національного рівня передані для Сумського центру екстреної медичної допомоги. Загалом вже в період воєнного стану близько 20 автомобілів було передано. І ми будемо постійно оновлювати матеріально-технічну базу для того, щоб забезпечити доступ до медичної допомоги всім, хто її потребує. Зараз ми провели нараду з керівниками закладів. В першу чергу це з тими закладами, які отримують дофінансування за 49-м пакетом від Національної служби здоров'я України для того, щоб виплачувати заробітну плату на рівні, яку встановив президент України в червні 2021 року. Це 13 тисяч 500 для медичної сестри і 20 тисяч для лікаря. Ми чітко визначились плани, що повинні зробити заклади для того, щоб модернізувати за ці 2 місяці і з 1 січня піти з пакету, а працювати вже в рамках основних пакетів програми медичних гарантій. Окреме питання – це надання медичної допомоги в прифронтовій і в зоні кордону з країною-окупантом. Тут є ряд запитань, які будуть потребувати сумісного вирішення. Ну і зараз буде ще відвідано 2 заклади онкологічного профілю і дитяча лікарня. Це безпосередньо вже спілкування з медичними працівниками щодо реальної картини, яка зараз ситуація, чи є медикаменти, чи виплачується заробітна плата, ну і поділяться враженням, які є у медичних працівників.
Обговорили також впровадження нового етапу медичної реформи, який, зокрема, передбачає будівництво закладів охорони здоров'я європейського зразка. Заплановано, що мережа госпітальних округів будуватиметься за кластерним принципом, який відповідатиме актуальним потребам і викликам. Новий підхід передбачає створення кількох рівнів лікарень – надкластерні, кластерні та загальні.
Дійсно на часі, бо потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити 3 нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги. Це повинно бути вирішено. І коли ми говоримо, чи затверджена зараз для Сумської області, не затверджена. Бо на виконання закону України Кабінет міністрів України прийме порядок визначення госпітальних кругів, кластерів і лікарень, кластерних, надкластерних і загальних в межах даної кластеризації госпітального округу. Зараз ми працюємо саме над цим порядком постановою і проводимо обговорення і дискусії щодо того, як правильно підійти до кластеризації, щоб врахувати всі особливості кожного регіону. І в подальшому, для чого проводиться ця кластеризація? Кластеризація врахує базовий мінімальний перелік напрямків медичної допомоги, які повинні надаватися в цьому закладі. І ми зосередимо всі ресурси національні, обласні і регіональні для того, щоб забезпечити таку можливість в цьому закладі. Не будемо розпорошуватись на досить високотехнологічне для базових загальних лікарень, а саме закрити те, що повинно бути мінімально, привести його відповідність, візуально зробити, операційні зробити такі, як вони повинні бути в 21 столітті, і переходити на інші лікарні або на інші профілі діяльності. Тому це на часі, бо під час війни ми всі зрозуміли, що і під час ковіду, що медична допомога і медична система – це так званий другий фронт, який повинен бути постійно в готовності, бо ніколи не знати, що можна очікувати від таких от сусідів, які, на жаль, в нас є історично.
Посадовець наголосив, що Міністерство охорони здоров'я України продовжує системно працювати над відбудовою та відновленням пошкоджених лікарень і розвитком медицини у регіонах.
Питання відновлення України і, зокрема, медичної сфери на порядку денному. І ви знаєте, що зараз прем'єр-міністр України перебуває в Берліні, де зустрічається з країнами Європейського Союзу і з Єврокомісією для того, щоб в подальшому отримати гарантії продовження фінансової підтримки України і фінансування плану відновлення після нашої перемоги. Паралельно з цим відбувається відновлення закладів, воно не є кардинальним, це зараз вирішуються більш нагальні проблеми в підготовці до зими, але разом розпочали і будувати зараз новий центр первинної медико-санітарної допомоги з залученням донорських коштів. Я думаю, що це також буде один із успішних кейсів, який найближчим часом презентує. Правильну назву скажіть, там де Росуй?
А, в Хухрі.
Хухра, да. Я просто, щоб назву населеного пункту правильно.
Хухра, да.
Віктор Ляшко повідомив, що кожна нова лікарня, що буде збудована в Україні, має бути обладнана підземним паркінгом, який за потреби стане надійним бомбосховищем із необхідними функціями для повноцінної роботи медзакладу. Проте наразі подякував лікарям Сумщини, які мужньо та професійно виконують свою роботу в умовах підвищеної небезпеки та зберігають піднесений бойовий дух.
Тут ми повинні знову ж таки подякувати нашим медикам, які продовжують працювати В цих героїчних, я б так сказав би, умовах, оскільки які б ми бомбосховища зараз не побудували б в існуючих лікарнях, ми не зможемо перенести весь технологічний процес лікування в бомбосховище. І, на жаль, медики будуть продовжувати працювати під час сирен і під час обстрілів для того, щоб рятувати життя. І в подальшому те, що ми розглядаємо вже потенційно, коли будуються нові заклади, то підземні паркінги, вони аля і бомбосховища, і Б, це поділено на декілька рівнів і відділення, до якого до кожного з паркомісць підводиться необхідні інженерні мережі електропостачання, кисень, вакуум, для того, щоб потім в разі загрози повітряної можна було спускати або переносити лікарні під землю.
У свою чергу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький подякував Віктору Ляшку за увагу до регіону і ефективну співпрацю та запевнив, що на всіх рівнях докладатимуть максимум зусиль, аби забезпечити доступність, якість та безоплатність медичних послуг для населення та комфортні гідні умови праці для наших лікарів.
В першу чергу дякую Віктору Кириловичу за постійну увагу до Сумської області, за постійну комунікацію. Нам дуже приємно, що наше і управління охорони здоров'я, і керівництво обласної державної адміністрації практично щоденно, щотижнево на зв'язку з Міністерством охорони здоров'я. Це дає нам можливості отримувати і автомобілі для екстреної медичної допомоги, і ми практично кожного місяця доставляємо, передаємо обладнання, яке закуповується Міністерством охорони здоров'я або тими спонсорами, міжнародними фондами чи благодійними організаціями, які співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я і закуповують для потреб наших лікарень, а значить для потреб наших людей медичне обладнання. Це і УЗД-апарати, це і кисневе обладнання, інше спеціалізоване обладнання, яке дає можливість нам підвищувати якість надання медичних послуг. Для нас дуже важливо, щоб незалежно від того, людина проживає в прикордонному селі, там, де відбуваються бойові дії, чи в обласному центрі, чи десь трошки далі від фронту, щоб людина отримувала вчасно якісні медичні послуги. І не дивлячись на війну, не дивлячись на воєнний стан, у нас половина громад знаходяться фактично в зоні бойових дій, мають цей статус. Ми не зупиняємо реформу системи охорони здоров'я. Нам дуже важливо було сьогодні почути безпосередньо думку міністра, і не так, мабуть, мені, як керівникам закладів і керівникам громад, яке майбутнє і яке бачення міністерства щодо об'єднання, щодо оптимізації закладів, щодо того, як буде працювати система охорони здоров'я, як вона буде фінансуватись. А найголовніше, що це робиться виключно в інтересах наших людей. Це громадяни, які є споживачами медичних послуг, які звертаються зі своїми хворобами, проблемами до медичних закладів. І це, звичайно, соціальна підтримка, захист, заробітна плата для наших лікарів.
Ви всі можете констатувати, що якраз із приходом нового міністра змінилось багато в підходах по фінансуванню, по заробітним платам. Є позиція президента України. Ми надалі будемо відстоювати те, що Сумщина потребує сьогодні підтримки. На жаль, у нас обласний бюджет недофінансований. На жаль, у нас немає таких можливостей, як там в центральних інших регіонах, фінансувати багато проєктів з обласного бюджету, але ми організаційно сьогодні здатні запропонувати міністерству наше бачення розвитку системи охорони здоров'я і розраховувати на підтримку як прикордонного регіону, як регіон стримав свій час, я завжди про це говорю і буду говорити, стримав навалу ворога, і я думаю, що наші люди сьогодні в повній мірі повинні бути віддячені державою хоча б якісними медичними послугами і іншими речами, які сьогодні відбуваються у нас в області. Це і відновлення, і багато медичних закладів теж ввійшли до програми відновлення з тих коштів державного бюджету, 250 мільйонів гривень, які нам були надані з державного бюджету, в тому числі є і медичні заклади Сумської області. Тому я дякую за увагу до Сумської області, до нас, і далі працюємо на результат.
Покращення матеріально-технічної бази лікарень Сумщини та забезпечення мешканців регіону якісними медичними послугами – це пріоритетний напрямок, і активна робота влади над ним триває і надалі.